Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні у нас таке малесеньке союзне відкриття кристалів за сезон. Ще у нас далі буде величезне, огроменне, там куча і нексусів, і обраних кристалів, але це вже через тиждень, коли буде новий обраний кристал, вже приблизний його вигляд є, ви його десь тут бачите зараз, але це не факт, що він буде. І ще хочу оголосити, що якщо у вас є якісь проблеми в проходженні контенту, ви можете звернутися до мене по посиланні в описі за телеграмом. Точніше, в телеграм до мене. Ну що ж, давайте перейдемо до відео і будемо вже відкривати. Так, перший аккаунт у нас Данте, у нас тут, значить, шестизірковий кристальчик, обраний зараз, немає сенсу купувати, тому відкриваємо звичайний. Усе, пішло відкриття, пішло, крутиться воно, крутиться, давайте, я хочу вибити ртуть йому, або когось прям жорсткого, прям офігезного нового чемпіона хочу. Давай, випадай гарний, ще у нас тут Nexus буде, є надія на Nexus, може і з Nexus щось випаде. Ну тут у нас дропчик такий, ну, поганенький, поганенький, якщо чесно, фігня. Ну, хоча б новий чемпіон, і на тому дякую, нічого страшного в цьому нема. Новий чемпіон, це означає, що коли на нього випаде дубль, це буде зайві уламочки семизіркового і, що правильно, і сошки. А і сошки у нас час, це потрібна річ. Оп. Так, Nexus, дивимось, що нам дасть Nexus. Доктор Восьминіг, Джубілі та Страйф. Зараз спрошу, що йому брати. Так, сказали брати Страйфа, то беру Страйфа, і ми будемо зараз переходити на наступний аккаунт. Так, Страйф, да, ти крутий, але тобі треба багато чого, щоб ти був супер імбаласним. Добре, переходимо на наступний аккаунт. Так, зараз зайшов до Ігоря на аккаунт. І тут трішечки бій я йому зіпсував, але нічого, зараз давайте Моджо вб'ємо за факела. Ну, трохи допоможемо йому, хоч і трошечки я йому зараз заруїнив, поки він проходив, але нічого страшного, він сказав, усе добре, тому нічого поганого в цьому нема. Трошечки побилися ще навіть у цьому відео, і офігезно. Так, давай, відкривайся. Так, нагороди, усі справи, це, звичайно, все добре. Так, трохи там не вистачає на кристальчик, але нічого. Так, Нексусик. І тут ось як шестизірковий кристал, давайте крутимо. Раз, два, три, топчик, прийди, давай! Вибивай мені прям жорсткого ж, прямо якогось ртуть, я хочу ртуть вибити. Ну, або хоч якогось топчика, ну. Ну який Ікаріс? Ікаріс, нащо цей Ікаріс потрібен в цій грі взагалі? Щоб оце на оцьому нескінченності білі стояти і усі мозги мені вправити? Це Ікаріс для цього в гру був додан? Чи що, я не розумію. Добре, Нексус, давай. Три! Героя!
Да який? Ну добре, добре, оса. Осу я візьму, осу, тобто 100% осу я беру. Ну, нормально, нормально, оса непоганий герой насправді. Ще й під призу вона дуже добре заходить. Тому я думаю, ну нормально, нормально. Під призу вона дуже добре заходить, вона сама має такий непоганенький урон, тому я думаю, що нормально, нормально. Піде, тут краще вже. Так, і у нас іде далі, виходить, аккаунт Артема. Давайте зайдемо у кристали, подивимося, що в нього тут, що відкривати йому треба. Тут якраз є три таких кристальчики. Куди я натиснув, не знаю. Давайте їх покрутимо, бо відео коротесеньке таке виходить, хоч якось його розтягнемо. Розтягнемо це відео. До речі, я теж у себе на аккаунті відкрив Nexus, але він не записався. Він не записався, на жаль. Ну, покажу вам дроп, що з нього випало, і нічого, нормально. Нічого. Так, коротше, невидимий кристальчик. Давай, невидимий кристал. Тому та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Давай, давай, п'ятірка. Ну, хоча б п'ятірку видав. Ну добре, три, дві тройки. Це означає, що це забагалося. Ага, треба якось зробити ось так. Добре. Що треба зробити, щоб воно перестало так робити? Я пам'ятаю, треба щось було. Згадав, що треба зробити. Заходимо, ось так робимо. Ось, лайфхак, як від цього позбутися. Не благодаріть, не дякуйте, все нормально. Усе, останній кристал, дві трійки випало, тобто зараз повинна виходити шісточка. Давай. І ну, яка трійка, хоч би четвірку. Ну таке, ну добре, це не основний кристал, який ми відкриваємо. Так, що тут? Він купив обраний. Ага, подвійний кристал є. І ще один. Так, давай. Що тут у нас? Ну тут Герк, звичайно, Герка хочеться вибити або Халкінга. Подивимося, подивимося. Що нам випадає? Випадає нам каратель! Яструб! Та який оце яструб сокіл, йокарний бабай. Ну, темний ястреб, ну йокарний бабай. Ну хоча б дубль, це теж вже не так погано, як могло би бути. Ну, добре, лайно. Повне лайно. Не круто, не круто. Так, тепер тут здвоєний кристал, це містика, господи, це мутація та здібності. Тобто, хто у нас тут є?
Проф, Апок, Хітманкі, як її звуть? Валькірія, Шанчі. Ну, коротше, багато є крутих персонажів, а ми подивимося, хто випадає нам. На цьому аккаунті Артему, Місті Найт, Дасбоунс, хорош! А це дубль? Ні, це не дубль, на жаль, але коли виб'є дубль, на 200 його закине, це взагалі буде муах, конфетка, така буде конфетка, виносити буде багато чого. І урон в нього досить непоганий, нормас. Ну, урон в нього прям офігезний, якщо навчитися за нього грати, я вам кажу. Він розносить дуже непогано, прям офігезний. Давай, Нексусик, Нексусик, Сесик, Нексус, Нексус, давай. Гільятіна, Вонг, Мефісто, вау! Скільки ж лайна нападало, я гільятінку візьму, гільятінка, вона чудова така дівчинка, нормальна. Нормально, піде, піде. Ну, нормас, нормас. Прикольно, чо би ні, чо би ні. Так, давайте тоді на мій аккаунт заходити, покажу, що там в мене. Так, ось ми зайшли на аккаунт до мене. Дивіться, що я вже вкачав. Вікан 3.45, КПГ 3.45, Свин Павук 3.45. Прокачав я нарешті цих покидьків. Далі ще, кого я апнув на третій ранг. Зараз покажу 6 точки. Третій ранг я додав на третій ранг Чорну вдову та Архангела. Тому що Чорна вдова — це здатності, Шанчі в мене здатності. Здатності, як бачите, в мене взагалі майже немає. Тому я вирішив так качнути. Далі ще кого я вибив, зараз, де вона, ви вже розумієте, що це вона, і це з Нексуса випала жінка, кішка, на жаль, не записалася, але в мене хоча б є скрін Нексуса. Ось кішечка випала, ось така вона офігезна кішенька, чорна кошечка, офігенно. І зараз для престижу треба качати серфера, на жаль, не хочу його так сильно качати, але прийдеться. До речі, ще і Вонг у дублі є, такий ось ковдарь. Так, і що взагалі у нас? Гілічка є ще нова, тут такого соколіний глаз, Карнак, ну, Джага, такі, коротше, герої. Такий собі для мене ось Вікан, я прям, он прям мені подобається, прям офігезний в мене камінь є на четвертий ранг. Тому поки так, поки так. На жаль, не можу я показати емоції, які я отримав при відкритті кристалів деяких, але, ну, блін, вибачайте, не записалося, ось така гра у нас крута. Точніше, мобільний пристрій мій. А так, наче я вже тут подосліджував усяку фігню, всяку, дивіться, воно по 100, по 100, по 100, хотів вчора трансляцію провести, але, на жаль, що правильно, світло мені вимкнули. Я такий сиджу собі, думаю, потім мені його ввімкнули якраз тоді, коли можна трансляцію було ще запустити, але мій провайдер такий, ха-ха-ха, no.
І все. А швидкості нема. Як транслювати трансляцію Full HD або 720p, якщо в мене 480 майже не грузить? Що робити, не знаю. Але нічого, дивіться, лицаря, престолів я дослідив і нормально. Тому поки що живем, живем, просуваємося і от будемо вже закінчувати відео. Тому дякую вам усім за перегляд. Нагадую, що якщо у вас проблеми в проходженні контенту, звертайтеся до мене за посиланням в описі на мій телеграм. З вами домовимося, поговоримо, усе обсудимо. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, такі вподобайки ставте, підписуйтесь на канал, колокол тисніть, щоб знати, що трансляція. Також підписуйтесь на групу мою в телеграмі, там анонсики трансляції. І ще є у нас Marvel чатик, він теж є по ссылці в описі. Тому заходьте, приєднуйтесь, спілкуйтесь, дивіться і взагалі усе, усе, усе. Тому дякую ще раз за перегляд. Гарного вам дня або гарної ночі. З вами був Чоп. Підписуйтесь, ставте лайки. Підписуйтесь і ставте лайки. Що я не сказав? Правильно, те, що я вже сказав. Підписуйтесь і ставте лайки. Тому гарного дня, усім па-па.